Do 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 do.
Вітаю! Нарешті ініціатива "Відкриті інструменти просторового планування для України" починає тестування плагіну UA_ORTHODOXY_VALIDATOR, призначеного для валідації баз даних містобудівної документації, розробленої згідно наказу номер 56 Мінрегіону, також баз даних ЄДРА і баз даних документації в сфері охорони історико-культурної спадщини. В цьому відео я розкажу вам, як завантажити цей плагін, а також яким чином його встановити в qgis і провести валідацію бази даних містобудівної документації. Почну з того, яким чином його знайти і де його завантажити. Це ви можете зробити на сторінці juliusdata.com в меню "Відкриті інструменти", плагіни UA_ORTHODOXY_VALIDATOR. Власне, на цій сторінці я зараз знаходжусь і трошки розкажу про те, що тут є. По-перше, тут є посилання на сторінки розробником Степана Брича і Богдана Журавля. Також є посилання на завантаження архіву з плагіном. Крім того, є відеоінструкція щодо встановлення і використання плагіну. Якщо у вас будуть питання, як це зробити, ви можете звернутися до цього відео і нагадати собі послідовність дій. І на сам кінець тут є посилання на Google форму для зворотнього зв'язку щодо відгуків і пропозицій про роботу плагіна. Ми дуже будемо вдячні вам, якщо ви будете надсилати нам свої відгуки, і це допоможе нам покращити результат розробки. Тому, будь ласка, після того, як ви встановите плагін, проведете валідацію, якщо ви знайдете якісь помилки або у вас будуть пропозиції, надсилайте нам зворотній свій зв'язок, і ми будемо враховувати його в подальшій розробці. А зараз почнемо з того, як завантажити цей плагін. Отже, ви заходите на сторінку, клікаєте на посилання із завантаженням, і воно у вас відкривається, це посилання. Архів знаходиться на Google диску, і ви його можете завантажити собі на комп'ютер. Після того, як плагін завантажиться, я можу відкрити qgis. Зараз у мене навіть є якийсь проєкт. І в меню плагіни, менеджер плагінів, перейти у вкладку "Встановити із zip-архіву" або Install from zip. Тут я обираю шлях до свого плагіну, натискаю клавішу Open і після цього запускаю встановлення Install плагін або завантажити, в залежності від того, в якій локалізації ви працюєте.
Коли плагін буде встановлений, кнопка його запуску буде на панелі інструментів. Цей toolbox називається панель ініціативи "Відкриті інструменти просторового планування для України". Якщо ви не побачите цього плагіну, то це значить, що вам треба активувати панельку, клікнувши на пустому місці панелі інструментів правою кнопочкою мишки і активувати панель UA SPT. Перейдемо до огляду самого плагіну UA_ORTHODOXY_VALIDATOR. Натискаємо кнопочку цього плагіну, і у нас відкривається вікно, з яким ми надалі будемо працювати. Про його інтерфейс поговоримо на конкретному прикладі. Почнемо з кнопки в лівому верхньому куті "Додати виділені шари з дерева шарів QGIS". Ця кнопка, вона доцільна тоді, коли ви працюєте з перевіркою геопросторових даних, які зараз у вас відкриті в проєкту. Наприклад, я вибираю декілька шарів, натискаю цю кнопку, і вони у мене з'являються в переліку шарів до валідації. Друга кнопка нижче під першою – це додати шари з вибраного файлу. З нею ми попрацюємо трохи пізніше, вона призначена для того, щоб перевіряти інформацію, яка у вас наразі не відкрита в проєкті, але яка у вас є на комп'ютері. Кнопочка ще нижче називається "Видалити всі пусті шари зі списку". Як бачите, у мене в списку є певні шари, в яких немає геопросторових даних. Відповідно, перевіряти цю інформацію немає сенсу. Тому я натискаю цю кнопочку, і у мене залишаються лише ті шари, в яких є геопросторові дані. На сам кінець, кнопочка внизу – це видалити всі шари зі списку. Якщо я її натисну, у мене вікно очиститься, і я можу заново перепідключити ту геопросторову інформацію, яка мені потрібна. Трошки нижче, внизу ліворуч, знаходиться кнопка "Відкрити результати перевірки". Це можливість завантажити в плагін лог перевірки, який був виконаний раніше вами або іншою людиною, і попрацювати з цими геопросторовими даними. Ми також про це пізніше проговоримо. Внизу ліворуч є кнопка "Відкрити допомогу". Якщо ви на неї натиснете, то у вас відкриється ваш браузер, в якому буде інформація про плагін UA_ORTHODOXY_VALIDATOR, про те, яким чином відбуваються ці перевірки. Тут є певний зміст, ви можете його поклікати і подивитись більше інформації про роботу плагіну.
І тепер перейдемо до, власне, процедури валідації перевірки геопросторових даних. Отже, у мене зараз в проєкті обрані деякі шари. Я натискаю кнопку «Додати виділені шари з дерева шарів». Вони з'являються у мене в моєму полі. Я прибираю зайві пусті шари. І тепер іще пару кроків, і я можу валідувати. Отже, перший крок – це обрати, яку саме структуру бази даних буде перевіряти наш плагін. Або містобудівну документацію, або ЄДРА, або базу даних історико-культурної спадщини. Я залишаю МБД. І тепер, що важливо, це обрати систему координат, в якій зберігаються ті дані, які ви збираєтесь перевіряти. У мене це Сумська область, вона тут обрана. Попереднє налаштування я зробив, і тепер я можу запустити перевірку. Зверніть увагу, що тривалість перевірки залежить від обсягу тих геопросторових даних, які ви перевіряєте, тому іноді вам потрібно трошки почекати результату роботи плагіну. Також нагадаю, що не забувайте ставити лайк під цим відео, коментувати, задавати питання. На всі ваші питання ми будемо відповідати. Після того, як перевірка буде пройдена, у вас відкриється вікно результатів і трошки розкажу про нього, про його інтерфейс. Отже, ви бачите у вікні зараз інформацію про кількість пройдених перевірок, результати цієї перевірки, там критичні помилки, важливі деталі щодо того, що таке критичні і важливі, ви можете почитати в довідці. У головному вікні є дерево цих помилок, яке розгортається, і ви можете подивитись, які саме тут відбулись перевірки. Результати перевірок позначені кольорами. Зелений означає, що перевірки пройдені без помилок. Червоний означає, що в результаті перевірок було знайдено критичні помилки. І жовтий, з яким ми попрацюємо трошки далі, означає, що у нас є певні важливі помилки, на які треба звернути увагу. Ви можете сортувати це дерево помилок, тому що воно може бути достатньо великим. Зараз у мене стоїть кнопка «Всі перевірки», а можна поставити тільки критичні, і у мене зменшиться обсяг цих перевірок. Зверніть увагу, що кожен пункт меню можна виділити, і якщо клікнути правою кнопкою миші на цьому пункті, то у вас відкриється певне контекстне меню. Трошки про нього розкажу. Отже, перший пункт меню – це задонати на ЗСУ. Якщо ви на нього клікнете, у вас за посиланням відкриється лінк на збір, який ми проводимо для наших колег, які зараз захищають нас на Сході.
Якщо ви не хочете донатити нам, ви можете задонатити своїм друзям і знайомим, які зараз воюють. Будь ласка, зробіть це, це вкрай важливо. В цьому контекстному меню також є корисні пункти. Серед них виділити об'єкт. Ось у мене він десь виділився. Також є пункт наблизити до об'єкту, тобто я можу наблизитись до того об'єкту з проблемою і подивитись на нього на карти. А також в контекстному меню я можу відкрити таблицю атрибутів шару або налаштування. Давайте відкриємо таблицю атрибутів і подивимося, що ось у мене ці об'єкти, і я зараз підсвітив той об'єкт, в якому є помилка, і далі я можу працювати з цією помилкою і її виправити. Також у нас є бокове таке меню, файли, шари і перевірки. Тут є можливість фільтрувати ці перевірки, результат помилок по конкретним проблемам, які можуть тут бути. Це також дуже зручно для роботи. На сам кінець, внизу цього вікна є кнопочка «Зберегти помилки» і «Зберегти лог». Вони достатньо близькі за суттю. Ми скористуємося кнопкою «Зберегти помилки». Навіщо ця кнопка? Той список перевірок і помилок, які у вас зараз є в даних, ви можете зберегти. Наприклад, давайте зробимо таким чином. Я його збережу як тест 3 JSON. І після того, як я його збережу, інша людина, наприклад, розробник містобудівної документації або інший мій колега, може відкрити цей файл і подивитись його, переглянути і не витрачати час на перевірки, а зосередитись на виправленні помилок. Тепер попрацюємо з перевіркою файлів, які знаходяться на вашому комп'ютері і не підключені до проєкту qgis. Активуємо плагін і в його вікні натиснемо кнопку «Додати шари з вибраного файлу». Оберемо необхідні файли на комп'ютері, додамо їх до плагіну, перевіримо, чи потрібна структура вибрана для перевірки, в нашому випадку це МБД, і також вкажемо систему координат тих даних, які ми збираємось перевіряти. В нашому випадку це Чернігівська область, я її вказав. І тепер можу запустити перевірку і почекати результату. Нагадаю, що не забувайте ставити лайк для цього відео, залишайте коментар під ними, ми будемо відповідати на всі ваші коментарі.
Після того, як перевірку буде пройдено, так само відкриється вікно результатів з переліком цих результатів перевірки. Я залишу собі тільки з помилками і бачу, що у мене є результати червоного кольору, це критичні помилки, і результати помаранчевого кольору, це важливі помилки, на які також треба звертати увагу. Я можу розгорнути це дерево помилок, подивитись конкретну помилку. Так само тут працює правою кнопкою миші контекстне меню, і я в цьому контекстному меню можу потрібний шар додати в проєкт. І я можу працювати з цими помилками, які у мене тут є. Давайте подивимося, що тут ще у нас є. Наприклад, у нас є такий шар. Подивимось, які є проблеми з ним. Я можу так само виділити цей об'єкт, наблизитись до нього і подивитись в таблиці атрибутів, що ж це за об'єкт, і далі його виправляти. Перейдемо до ситуації, коли вам надали геопросторові дані з результатами їх перевірки. Наприклад, замовник може надати вам, як виконавцю, ці дані для усунення помилок. Так само активуємо плагін, натискаємо кнопочку внизу ліворуч «Відкрити результати перевірки», обираємо файл із результатами перевірки, чекаємо, поки він підвантажиться до нашого проєкту. Так само у нас виникне вікно з результатами, з переліками цих помилок. Червоні – це критичні помилки, помаранчевим – це важливі помилки. Що вони означають, ви можете дізнатись в довідці. І далі ви вже можете працювати з цими помилками. Наприклад, я можу якийсь файл додати до проєкту, далі розгорнути ці помилки, подивитись, що вони означають, за потреби подивитись, що пропонує контекстне меню, перейти в налаштування шару, або ж, наприклад, на нижчому рівні я можу також в контекстному меню подивитись сторінку допомоги, що означає та чи інша проблема. Якщо, наприклад, я її клікну, я побачу, що означає ця перевірка, і буду розуміти, що робити з цими даними. І так само ви можете виконувати всі інші перевірки, виправляти проблеми так, як ми показали це раніше.
Зараз хочу звернути увагу на те, що робити, якщо у вас виникають помилки в процесі роботи самого плагіну. Як ми вже говорили, нам дуже важливий ваш відгук, тому якщо у вас виникають помилки, будь ласка, давайте нам зворотній зв'язок. Зараз я покажу, яким чином робити цей зворотній зв'язок. Наприклад, у вас є якась перевірка, ви працюєте з валідатором, і в результаті роботи валідатора у вас виникає отака от помилка QGIS. Що в цьому випадку ви можете зробити? Ви можете натиснути кнопку View Message Log або Stack Trace, краще Stack Trace. У вас відкриється вікно з повним описом помилки. Ви можете клікнути на цей текст, вибрати його повністю і зберегти його як текстовий файл у текстовому редакторі. Давайте я покажу, як це робиться. Отаким чином я зберігаю цей текст, натискаю Ctrl-S і зберігаю отак от. У мене щось є, я його замінив. Тепер я можу перейти на сторінку валідатора і клікнути на посилання з формою зворотнього зв'язку. У мене відкриється ця форма, тут буде деяка інформація для заповнення, але головне це ось ця опція «Додати файл». Натискаєте її, обираєте потрібний вам файл, і він підвантажується в форму. Далі ви заповнюєте інші поля, які ми пропонуємо вам заповнити, і надсилаєте нам цю форму. Надалі ми зможемо її подивитись, що це були за помилки, можливо, з вами сконтактувати, якщо буде в цьому потреба, і таким чином виправити роботу нашого валідатора. Також запрошуємо вас до нашого чату JD Help Chat, там, де ви можете задати питання розробникам плагіну UA_ORTHODOXY_VALIDATOR Степану Бричу та Богдану Журавлю, поділитися своїм досвідом використання ГІС для розробки містобудівної документації або ж задати свої питання, які вас цікавлять. Посилання на чат разом з усіма іншими посиланнями знаходиться в описі до цього відео. У мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу.
Do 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 do.